Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі! Господь царює. Я настолько рад, что Бог позволяет нам еще, еще, еще раз быть с вами, молиться и прославить Господа. Если вы заметили, что я дуже радію, дуже, я рад, і як кажемо українською мовою, дуже-дуже і дуже-дуже радію.
Дуже радий.
Поэтому, родные мои, я хотел прочитать удивительное место из Писаний. Многие из вас уже знают наизусть. Это 5 глава послания апостола Павла к Галатам и 22 стих и 23, практически весь стих, там последняя часть стиха я не буду читать, всего лишь два стиха. Плод же Духа – любовь, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость и воздержание. Так меня вдохновляет вот это место из Писания. Если вы заметили, что именно в 22 стихе звучит одно из качеств плода Духа – радость. Потому что настолько необходимо, живя на земле, чтобы мы умели радоваться. Вот каждый день, я не знаю, возможно, у вас по-другому, возможно, у Петра Николаевича по-другому, у него каждый день есть повод для радости, он много-много поводов ищет для радости и радуется перед Господом. Но у меня каждый день моей жизни много-много причин есть для печали, много причин. И как важно понять, потому что Павел говорит, что радость. В многих посланиях именно он говорит о том, что мы должны быть способными радоваться. Он говорит, радуйтесь, радуйтесь, радуйтесь. Поэтому, родные мои, я очень хочу научиться, я хочу, чтобы каждый из нас научился найти повод для радости. Если даже нет, но найти именно те моменты, в которые мы можем радоваться и прославлять имя Всемогущего Господа. Если мы читаем Святую Библию, и важно читать каждый день Святую Библию, мы находим в Ветхом Завете, что радость Господа – это сила моя, это правда, это есть истина. И пусть Бог поможет нам, родные, чтобы в нашей жизни, в наших домах, в нашем сердце всегда, всегда, всегда была радость во Святом Духе. Отец, я благодарю, что мы вместе с Петром с самого ранку мы можем прославлять Тебя.
Хвала тобі, наш Бог Небесний. Дякуємо тобі, Господь Боже.
Мы живем в это непростое время для Украины, и очень много поводов для печали, но я прошу Тебя, Господь, помоги нам всегда радоваться перед Тобой.
За милість і благодать Твою.
Помоги нам всегда строить свою жизнь на твердом основании.
Благослови, Господи.
Находясь на твердом основании, чтобы мы постоянно могли говорить, что радость Господи – сила моя.
Да, Ісус.
Потому что источник радости – это исходит от Тебя, Господь. Без Тебя нет радости, без Тебя нет надежды, без Тебя нет упования.
Аллилуйя.
Мы живем в это непростое время, и с разных сторон дьявол хочет атаковать нас и хочет лишать нас радости. Но в этой молитве, Господь, я прошу Тебя, помоги мне, помоги моему брату Петру, помоги каждому, кто с нами в эфире или позже будут подключаться, чтобы мы всегда находили причины для радости, для того, чтобы прославлять Тебя.
Благослови, Господи. Да, Ісус Христос.
Господи, одно из направлений, которое мы ожидаем, мы хотим, чтобы вся Украина радовалась, что война закончилась, Господь.
Так, Господи, благослови.
Что мы ложились спать и не думали, что будут прилеты, Господь. Утром, когда мы встанем, чтобы мы не переживали, будет свет или нет, будет вода или нет, газ будет, будет ли связи, будет ли интернет. Но чтобы мы вставали и радовались, что Ты, Господь, хранишь и Ты, Господь, посылаешь мир в Украине.
Благослови, Ісус. Аллилуйя, Господи.
Услышь нашу молитву. Мы хотим, чтобы наши воины радовались, что они не должны находиться в окопках, в блиндажах, но они будут спать дома в теплых постелях, рядом с женами, рядом с детками, рядом с родителями, рядом с близкими и с родными, Господь.
Благослови, Боже мій Ісус Христос. Благослови, Господи. Благослови.
Услышь нашу молитву. Пусть эта радость, Господь, в преддверии праздников, в преддверии рождения, Рождество Иисуса Христа, в преддверии Нового года, Господь, мы хотим, чтобы весь мир радовался, что война закончилась.
Аллилуйя.
Услышь наши молитвы и благослови. Мы это просили, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Но, Петр Николаевич, вот я прочел это место из Писания, хорошее место, любовь, а потом радость. Вот любовь должна быть видна, так и радость должна быть видна. Я много раз встречаю людей, они говорят, мы очень радуемся, а смотришь на их лица, ну не видно радость. Вот так расскажи вот о радости, как вот ты можешь сейчас вдохновить меня, чтобы я радовался, и вдохновить каждого, чтобы мы были способны радоваться.
Ну, по-перше, всіх вітаю, слава Господу, благословенного вам дня.
Слава Иисусу Христу! Слава Иисусу!
Нехай Божа милість буде над кожним. По-друге, Ілля Петрович, ти так гарно помолився, що мені вже хотілося закінчити благодаттю. Настільки прониклива молитва, настільки всеохоплююча, і особливо коли за військо, за перемогу молився, то вже наче нічого й додати. Як буде перемога, знаєте, здається, що радість наша буде совершенна. Знаєте, в моєму житті був період, коли не було власного життя, і одружившись З дружиною, створивши сім'ю, народивши діток, ми міняли одне сйомне житло на інше, переїжджали з місця на місце.
Поможи, Господи.
І знаєте, що я думав? Я думав, що всі мої печалі від того, що в мене немає власної квартири. Я думав, якби в мене була квартира, своє житло, ну я був би самим щасливим, я був би самим радісним. Я взагалі не розумів, як можуть люди, які мають власний куточок, вони можуть печалитися. Взагалі не понімав. Знаєте, видно, щось у нас є у українців таке, що ми дуже-дуже потребуємо свого, якоїсь своєї місцини, свого куточка. І коли у мене з'явилася квартира, я дуже радів, слава Богу, прекрасне житло.
Слава Ісусу.
Але виявилося, що не всі мої проблеми вирішилися, коли появилося житло. І були інші якісь моменти, які все рівно могли мене засмутити, хоча я дуже радувався кожного дня, радів, що маємо свою квартиру прекрасну, слава Богу. Тож, що я хочу сказати, що зараз нам здається, що ось би закінчилась війна і все буде хорошо. У нас буде багато поводу радуватися, ми будемо радіти, веселитися, один одного поздоровляти.
Угу.
Я просто уявляю, що це буде неймовірне щось. Але життя буде продовжуватися.
Угу.
І наші пороки, наші якісь недоліки тілесні, вони залишаться з нами. І навіть після перемоги багато що буде того, що вкраде твою радість, або захоче вкрасти твою радість і мою радість. І ми розуміємо, що життя буде продовжуватися. Знаєте, ми не знали, що то буде за життя, коли почалася війна.
Амен. Амен.
Здавалося, що в нас не буде жодного приводу для радості.
Так, так.
Але проживши певний період, потрудившись, ми раділи, ми і сміялися, ми і веселилися. Були приводи просто, знаєте, скакати до неба від того, що Господь робить, і ми раділи, що ми бачимо це своїми очима. Тому радіти або не радіти – це наш вибір незалежно від обставин. Звісно, можливо, зараз накануні Різдва Христового, цих святкових днів, хтось засмучується, можливо, він хотів мати більше коштів до Різдва, до свят, чим він має, або на столі мати щось краще, ніж він має, чи в гардеробі мати щось краще. Але маємо, що маємо, кожен із нас. І наш вибір з тим, що ми маємо, прославити Господа і радіти в ці різдвяні дні, насолоджуватися, що Христос народився, або ж, дивлячись на те саме, обрати, знаєте, сумувати, там бухтіти, нити, скиглити, що щось не так, як мені б хотілося.
Так, поможи Господи.
Ви знаєте, завжди буде щось не так, як би нам хотілося. Ідеально і на 100% гарно буде на небесах.
Амінь.
А поки ми на землі, то ми раз по раз маємо приймати рішення, не дивлячись на обставини, радіти.
Мгм. Амінь. Амінь.
Радіти. Бо Син Божий народився.
Амінь. Слава Ісусу.
Ангели сказали пастухам: радійте, радійте.
Так.
Ця радість всім людям. Ця радість народженого Христа Спасителя вам, мені, тут, на Харківщині, чи де б ми не знаходилися. Давайте будемо знаходити привід для радості, приймати рішення радіти, не дивлячись ні на що.
Амінь. Поможи, Господи.
Бо похмурий дух, сумний дух, він буде джерелом хвороб в нашому житті. А радісний, позитивний настрій, він буде допомагати нам долати ті чи інші негаразди, які будуть спіткати нас в нашому житті. Тому нехай Господь благословить вас. Радійте, в канун Рождества радуйтесь, в Рождество радуйтесь, после Рождества радуйтесь, всегда радуйтесь, ибо такова у вас воля Господня.
Амінь. Амінь. Ну, дуже гарно, я чую, слухаю тебе і з насолодою слухаю тебе. Но вот у людей, ну, возникнет вопрос, кто-то вот, да, вы каждый радоваться, а як? Вот ты мог бы дать вот два, вот я хотел сказать, что минимум три, но два вот практически вот именно совета, как радоваться. Вот начинается день, вот человек проснулся, вот я проснулся, открываю глаза, интернета нету, связи нету, война не закончилась, гололед и многое другое.
Голольот.
Вот как ты можешь вот дать практический совет, вот с чего вот начинать не радоваться? Вот я открыл глаза и вот радоваться, вот как? Вот два, всего лишь два момента.
Я читав книжку і дітям своїм включав, і фільм навіть якийсь є. Чи то Поліанна, чи то Ен із зелених криш, де дівчинка, в неї була хвороба, але вона прийняла рішення грати в таку гру, щоб не трапилося, в усьому шукати гарне, добре, радісне. І вона таким чином заразила цією грою і своїх оточуючих, і люди дуже позитивно відгукувались про цю дівчинку, бо вона своєю такою, здавалося б, дитячою грою, щоб не трапилось шукати гарне, вона несла радість і позитив оточуючим людям. І інколи, коли ми в сім'ї там щось не так, а я кажу: Що, ну, взагалі-то хорошо, що так-то і так-то. І мені діти кажуть: "О, папа, ти граєш в цю ігру". Кажу: "Ну це правильна ігра". Я сьогодні, коли ну, вранці сьогодні їхав раненько, і така важкенька дорога, і такий сконцентрований, десь напружений, але коли піднімаєш очі, дивишся, гарний сніг красивий такий на деревах, на гілках, кущі такі засніжені. І знаєте, настільки радісно, настільки от, здавалося б, і важко, і напружений, але в той же момент звертаєш увагу на прекрасне, на красоту, яка тебе оточує, і серце радіє. Знаєте, наші очі мають світитися, на лиці має бути усмішка. Знаєте, одного разу учні прийшли до Христа, і такі вони були схвильовані, збуджені, радісні. Вони казали: "О, Христос, і те в нас виходить, і те, і чуда, і біси виходять, і хвороби зцілюються". І вони були такі неймовірно радісні і збуджені. Христос каже: "Не цьому радуйтесь, а радуйтесь тому, що імена ваші написані в книзі життя". І ви знаєте, нас багато що може радувати, багато. І засніжені краєвиди, і як звук в телефоні, що свідчить, що щось капнуло на рахунок там в Приватбанк чи Монобанк. Багато таких речей, які можуть нас радувати. Але найбільше, чому ми можемо радуватися як християни, як віруючі люди, навіть якщо ніщо інше не радує, це те, що наші імена записані в книзі вічного життя, що Христос помер за нас, і в кінці кінців для нас, віруючих, все буде добре.
Так, амінь. Амінь.
От ти дивишся, погано те, погано це, війна погано, смерті погано, руїни погано, все погано. Згадай, що ім'я твоє записано в книзі життя.
І все, і це радость. Дуже, дуже, дуже чудово. То есть, если я просыпаюсь утром и я вижу плохо, то я сразу вспоминаю, что мое имя записано в книгу жизни, как в том псалме, что на небесной перекличке буду я.
Там по імені.
Да, когда буду читать списки, то я там буду находиться. А там на небесах нету печали.
І сльоз, і болезнь, і долгов, і війни.
Там и слез нету, и болезни, и войны, и долгов, и ничего худого.
<laughs> Да. Да, амінь.
Там на небесах вечная радость.
Амінь.
Мы на небесах будем радоваться. Помолись, пожалуйста, чтобы мы были.
Боже, ми так вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти не залишаєш нас, і Дух Твій Святий не покидає нас, і Твій Дух, і Твоя благодать, вони вселяють радість в наші серця, Господь, і позитивне сповідання на устах наших, Боже.
Хвала тобі. О, дякуємо. Хвала. Хвала тобі, Ісус. Та, Ісус. О, Ісусе, поможи нам.
Ми благословляємо Твоє святе ім'я і просимо, Господь, благослови, бо, можливо, хтось зараз особливо піддався чи якимсь панічним настроям, чи якомусь сумніву, чи якійсь печалі.
Благословляємо. Ось.
Можливо, хтось проходить не найпростіший етап свого життя і дуже сумно, дуже гнітуче становище.
О, Ісус.
Боже, я тебе прошу, через ці хмари, Господь, суму і печалі, нехай Промінь Твого сяйва, світла з неба просто осяє кожне серце і кожну душу.
Так. Просимо Тебе, Да, Ісус.
Боже, ми кожен йдемо своїм шляхом, кожен боремося своєю війною, але, Боже, Ти наша поміч, Ти наш захист, Ти наша надія.
Поможи. Поможи, Ісус. О, Да, Ісус.
Покладаємо на Тебе свою надію. Просимо, благослови нас, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
Благослови.
Дай нам позитивний розум, позитивно бачити, позитивно говорити, Господь.
Да, Ісусе.
Бо ми знаємо, що в кінці кінців Ти є володар всього, Ти є володар неба і землі.
О, Ісусе. Амінь.
Ми вдячні Тобі, Господи, і ми просимо, веди нас Духом Святим. І нехай цей плід Духа Святого, радість, він буде нашою гарною рисою в ім'я Ісуса Христа.
Просимо Тебе, Ісус. Так. Да, Ісус.
Ти ж будь прославлений за все і возвеличений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.